Доброго дня! Сьогодні вам покажемо гарне ліжко в чудовому гарному інтер'єрі. Перед вами ліжко Шелбі в розмірі спального місця метр шістдесят на два. Воно дуже м'яке, воно має високу спинку сто два сантиметри, ширина спинки сімнадцять сантиметрів і воно по периметру кругом м'яке. Загальні габарити даного ліжка метр вісімдесят вісім на два тридцять в розмірі метр шістдесят на два. Це ліжко можна замовляти в розмірі метр сорок на два і метр вісімдесят на два. Якщо ви маєте велику простору кімнату, це ліжко буде для вас. У цього ліжка є дуже велика ніша для зберігання, і саме основне, що це ліжко має металевий каркас. Це дозволяє витримувати великі навантаження. З цим ліжком обрали дуже гарний матрас, матрас преміум класу, складається з блоку незалежних пружин, він п'ятизональний, що вам дозволяє отримувати гарний ортопедичний ефект. Ліжко можна обрати в будь-якому кольорі. Ціна буде залежати від категорії тканини, яку ви обираєте. І тканина повинна бути м'якенька, щоб вона гарно драпирувалась на ліжку. Якщо вам потрібне ліжко, будь ласка, звертайтесь до нас, ми вам запропонуємо різні різні варіанти.